Привіт!
Olá, eu sou o doutor Bruno Salomão, sou médico, moro no Brasil, sou especialista em urologia, medicina estética, dermatologia e nutrologia esportiva.
Я Бруно Саломао, лікар, проживаю у Бразилії. Я спеціаліст у галузі урології, естетичної медицини, дерматології і спортивного харчування.
Estou aqui para falar com vocês um pouquinho sobre os pellets hormonais e não hormonais.
І я тут, щоб розповісти трохи про пелет, гормональні і негормональні.
Hoje, no Brasil, eu sou parceiro de uma empresa chamada Unica Pharma, onde são fabricados os implantes, os pellets que trazemos aqui para a Ucrânia, junto com a Biopell.
На сьогоднішній день я є партнером бразильської компанії Unica Pharma, котра виготовляє імпланти, пелети, тобто і цю технологію ми привезли сюди разом з Biopell.
Os pellets entraram na minha vida por uma necessidade minha e dos meus pacientes.
Пелети увійшли у моє життя з огляду на їх необхідність особисто для мене і для моїх пацієнтів.
Eu trabalho muito com reposição hormonal de testosterona, que na época, há nove anos atrás, foi o primeiro pallet com o qual eu trabalhei testosterona.
Оскільки я багато працюю саме з ге зе те, зокрема з тестостероном, а саме цей препарат був вперше випущений у формі пелет, мені довелося вникати більш детально у вивчення такої лікарської форми, як, власне, пелети.
Hoje trabalhamos com uma grande leva de pellets de acordo com a necessidade de cada paciente.
Але на сьогоднішній день маємо широку гаму пелет, відповідно до різноманітних потреб наших пацієнтів.
Uso pellets há quase oito anos.
Особисто я використовую пелети вже майже вісім років.
São pellets de testosterona e também de tadalafil.
Це пелети тестостерону та тадалафілу.
Tenho quarenta e nove anos e são esses pellets que me ajudam a manter minha forma física, me ajudam no meu desempenho sexual e me ajudam também na minha academia, no meu treino, na construção de massa muscular.
Мені сорок дев'ять років, і саме ці пелети допомагають мені підтримувати фізичну форму, вести активне статеве життя, сприяють моїм здобуткам у спортивному залі, у наборі м'язової маси. Так, на сьогоднішній день з розширенням гами пелет, їх типів, я допомагаю лікарям в освоєнні техніки їх встановлення.
Hoje em dia, além de ajudar na produção, na criação de novos pellets, eu também faço treinamento de novos médicos.
Кожні два місяці ми проводимо навчання для бразильських лікарів, де навчаємо нових спеціалістів щодо використання пелет та рекомендацій для пацієнтів стосовно їх застосування.
A cada dois meses temos um curso no Brasil onde treinamos novos médicos para serem especialistas no uso e na prescrição de pellets. Não existe o pallet mais eficaz, porque todos os pellets que a gente se propõe a produzir, eles têm a sua eficácia comprovada.
Не існує найефективніших пелет, бо всі типи пелет, які ми впроваджуємо у виробництво, мають свою доведену ефективність.
Agora, tem os nossos preferidos, treinamento de novos médicos a cada dois meses, porque de acordo com a, os pacientes que a gente tem, eles geram mais efeitos.
Проте в нас є ті, яким ми надаємо перевагу, оскільки, згідно з відгуками пацієнтів, саме вони є найефективнішими. Наприклад, мої пацієнти, які є в переважній більшості чоловіками, звертаються з запитом на покращення статевого життя.
Nos meus pacientes, que são pacientes, na maioria, homens, que procuram melhora da qualidade sexual, melhora da qualidade de vida, testosterona e tadalafil são os meus carros-chefe.
Вони віддають перевагу тестостерону і тадалафілу. Тому, в моєму випадку, я б виділив ці пелети.
Hoje em dia, como o nosso movimento na clínica é grande, nós já possuímos uma grande variedade de pellets na própria clínica.
Перш за все, хочу підкреслити, що у клініці ми маємо в запасі всі типи пелет, готові до встановлення. Тож пацієнт приходить, має консультацію з лікарем, лікар рекомендує йому необхідний препарат у формі пелет.
Então o paciente já chega, passa pela consulta, é prescrito o tratamento. Caso o paciente se interesse, já é colocado no mesmo dia, é levado para a sala de pequenas cirurgias, passa pela consulta, é prescrito o tratamento, onde é feita a anestesia e a colocação do, do pallet.
І якщо пацієнт погоджується з рекомендацією лікаря, в той же день йому встановлюється імплант. Пацієнта супроводжують до міні-операційної, ставиться анестезія і встановлюється пелета. Вся процедура триває максимум сорок хвилин, і пацієнт повертається до своїх щоденних справ, до звичного життя.
Tudo isso demora meia hora, quarenta minutos no máximo, e o paciente vai embora para sua rotina de vida normal.
Я, як правило, встановлюю своїм пацієнтам пелети кожні шість місяців, бо саме стільки часу їх діюча речовина є активною в організмі людини.
Fazem os meus pallets geralmente a cada seis meses, que é o tempo de vida, de absorção desse pallet, e a indicação de continuar ou não vai de acordo com os resultados obtidos pelo paciente e pelos os resultados de laboratório também.
Чи встановлювати нову пелету залежить від результатів, отриманих пацієнтом, і від лабораторних аналізів.
Então, geralmente, meus pacientes gostam muito do, do tratamento e acabam dando continuidade a esse acompanhamento.
Зазвичай мої пацієнти схвально відгукуються про лікування і продовжують користуватися пелетами.
Não existe nem comparação.
Пелети не можна порівняти з жодною іншою лікарською формою.
Antigamente, por exemplo, uma reposição de testosterona era feita ou injetável ou com gel de testosterona.
Ну от Г З Т раніше, наприклад, була лише у формі ін'єкції або у формі гелю.
Hoje, com o aparecimento dos pallets, esse controle tanto do médico como do paciente é muito mais eficaz, porque ele não precisa tomar injeção a cada dez, quinze dias e também não precisa ficar passando gel no braço todos os dias.
Сьогодні, з появою пелет, лікування Г З Т є більш прийнятним як для лікаря, так і для пацієнта. Чому? Бо немає необхідності приймати ставити ін'єкції кожні десять-п'ятнадцять днів, і так само нема необхідності щоденно наносити гель на передпліччя.
Então a gente não tem esse medo de o paciente não estar fazendo corretamente.
Отже, нема цієї перестороги, що пацієнт щось зробить не так.
Você, o paciente vai na clínica, nós colocamos o pallet, a gente sabe exatamente a dosagem, que, porque ele não precisa tomar injeção a cada dez, quinze dias, está sendo absorvida e pelo tempo que isso vai durar.
Саме тому пацієнти звертаються до клініки, ми встановлюємо пелету, знаючи точне дозування діючої речовини та будучи певними того, що вся її необхідна кількість потрапить до організму. І знаємо, протягом якого часу вона там перебуватиме.
Então, ah, só tem é, coisas positivas a dizer sobre o pallet.
Тож про пелети я можу сказати лише хороше.
Nós, na Biopell, na Uniclinic, na Unicafarma, a gente segue todas as, as recomendações de segurança, tanto da Anvisa, que é o órgão de vigilância sanitária do Brasil, como as, as orientações mundiais também.
І Біопел, і Унікафарма, і Уніклінік дотримуються всіх рекомендацій стосовно якості як від Анвіза, так і всіх світових стандартів. Всі типи пелет є сертифікованими, всі мають висновок про безпечність.
Então, todos os pallets são certificados com certificação de segurança. É, os pallets, é, para a parte esportiva, mais especificamente, a gente tem dois.
Пелети для спортсменів? Так, їх два типи. Перш за все, тестостерон.
Uma testosterona, que melhora a qualidade da massa muscular, melhora a criação, o crescimento do paciente, é, e a oxandrolona, que também é um derivado de testosterona, só que dez vezes mais potente do que a testosterona.
Для покращення набору м'язової маси, поліпшення її будови, її зростання. Другий продукт – оксандролон, який має такі ж характеристики, як і тестостерон, але діє у десять разів сильніше.
Então, causa um aumento de força muito maior do que a testosterona e também uma queima de gordura, é, tanto para homens quanto para mulheres também.
Він сприяє збільшенню сили набагато краще, ніж тестостерон, і, крім того, сприяє спаленню жиру як у чоловіків, так і в жінок. А щодо відомих спортсменів?
Atletas famosos existem, principalmente ex-atletas, né?
Так, вони є, але якщо називатимемо їх імена, вони можуть потрапити під антидопінгові перевірки, бо ці препарати не є авторизованими антидопінговим комітетом.
Porque testosterona, se um atleta famoso estiver usando, pode cair no antidoping, né? Não, não é uma medicação é, autorizada pelo comitê de doping.
Але багато спортсменів тут, у Бразилії, використовують пелети для підтримання м'язової маси та структури на тому рівні, на якому вона була в часи їх професійних занять спортом.
Então, principalmente é, ex-atletas, isso sim, temos muitos no Brasil que usam os implantes para manutenção daquela é, carga muscular que eles tinham quando eram atletas profissionais.
На сьогоднішній день моєю метою є привести весь процес виробництва імплантів, як гормональних, так і негормональних, сюди, в Україну, щоб звідси їх поширювати на всі європейські країни та на сусідні країни.
Hoje, a minha meta é trazer toda a produção dos implantes hormonais e não hormonais para cá, para a Ucrânia, para ser distribuído pelo, pelo, pelo resto da Europa e países adjacentes. O Que eu vejo é cada vez mais termos um aumento na produção de pallets, na qualidade dos, dos pallets e na diversidade dos pallets.
Яким я бачу майбутнє галузі? Щорічне зростання виробництва пелет, поліпшення їх якості, розширення їх гами.
Hoje já temos pallets para quase todas a, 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 as causas, as queixas que os pacientes nos procuram.
Сьогодні вже маємо пелети, котрі дають гідну відповідь на скарги пацієнтів. І кожного року нам потрібні все нові й нові препарати в пелетах.
E queremos que cada vez tenham, tenhamos mais.
Тож, сподіваюся, так і буде.
Então, todo ano a gente lança pallets novos e vai ser assim o tempo todo.
Насамкінець, хочу подякувати компанії Biopell за можливість повернутися сюди знову через п'ять років після нашого першого візиту, та ще й у якості партнерів, за можливість приїхати сюди ширшим складом.
Finalizando, deixando um abraço aqui novamente para a Biopel, que depois de cinco anos a gente retorna aqui com a nossa parceria, agora trazendo mais gente, trazendo uma equipe maior, agradecer ao meu amigo, grande amigo, meu best friend, Anatoly Cherkasky, e conte comigo que nós vamos estar sempre aqui com vocês.
Особлива подяка за це моєму другові Анатолію Черкаському. Хочу також додати, що на мене ви можете розраховувати завжди. Я тут, з вами.
E aqui, terminando o nosso vídeo, não se esqueçam de se inscrever aqui no canal da Biopel, tá sempre trazendo novidades para vocês sobre os pallets.
А ще не забувайте підписуватися на канал Biopell. В нас завжди є щось новеньке для вас про пелети. А якщо маєте запитання, потребуєте певних роз'яснень, залишайте ваші коментарі, я з задоволенням відповім на всі.
E se tiverem alguma questão, alguma pergunta, deixe aqui nos comentários que eu vou ter o prazer de responder a todos.